Я вже в інтернеті був, бляха, не раз.
А я вже за тільки роки в больниці не була, швидко раз на очі. А та Богу дякую, за тільки роки в больниці не була.
То може жити, то в городі біда.
Я знаю, сто чоловік, мабуть, не є.
Сто чоловік не буде? Та ви що?
М.
Там веце звуку, машина. Я там ночувала, я є одну годину не спала.
За нас вже забили, ніхто не хоче вже тут йти в село ніч наладжувати, ніч.
Якісь канали ви дивитеся по інтернету? Звідки ви?
Я інтернету не мав.
Новини?
Мій син у Франції із донькою.
Ба?
Я тринадцять років.
Та не кликав вас до себе.
Кличе, я би там і не пішла.
І ніяких тут в нас вже умов не є.
Мені тут ліпше жити в селі.
Бачите, у вас тут сто чоловік, а бібліотека є, так це вже похвально.
Я щаслива, я би на городі не жила.
Є все ж таки такі села у Закарпатській області, від яких просто завмирає серце. І Стричава одне із них.
Poznám, poznám Aurel Stodola, ktorého vynašiel Banáš.
Čo to sa trepete? Rekondičný naplánovať, ľudské zdroje vyčerpať a potom koncoročné ani nehovorím.
Vás obdivujem vážne.
Він мене не вкусить? Як його звати? Пуфік? Та ти Пуфік? Нічого собі. Пуфік. Добрий день, можна з вами познайомитися? Мене звати Вікторія, як вас звати?
Аня.
Ганя, так? Це ваш син.
Ага.
Ми з ним познайомилися біля магазину.
Ага. А, а то мій син.
Так, він нам уже розповів.
Я тут картоплю копав.
Ви йдете картоплю копати? Значить, працівники сільради теж картоплю копають, як прості люди.
Яка порада?
Ну, то а хто садив ці гроші?
Може, ще мій прадід.
Ага, то у вас усі покоління утить, та? Та, а там...
Ну, на ти ще бити.
Та дякую, добра душа.
Йой, та що там дічте?
Так, це все мої герої, і я з радістю вас з ними познайомлю. Я і сама дякую Творцю, який збагачує моє життя такими людьми. Та ще цією красою, яка їх виростила, виховала і зберегла. Витривалість, оптимізм і віра – ось що тримає людей на високогір'ях. Але не забігатиму вперед, ми ще побуваємо у них у гостях. А почалася наша подорож ось так.
Зовсім поруч від села Княгиня знаходиться село Стричаво. Воно таке ж маленьке, затишне, камерне, там живе небагато людей. І ми вирішили зайти у це село по верхів'ю гори. Тобто ви самі бачите, що нас зараз чекає. Ось така дорога. Ви добре знаєте, що ми не є любителями легких шляхів, тому ми залишили машину на роздоріжжі, направо поворот на Княгиню, а ми зараз прямуємо по цих каменюках до Стричави. Бачите, от по всьому видно, що тут колись була асфальтова дорога. Це було дуже давно, напевно, але тут іще дотепер є її залишки. Який же це кайф гуляти отак от через ліс іти до села. Мало того, що тут різнотрав'я, чебрець, м'ята, звіробій, тут повно ягід. Ось наклейки, і згадуєш про те, що це є територія національного парку, практично заповіднику. Знаєте, от за що я обожнюю місцевих людей. Тут прийнято так, ти запитуєш, до прикладу, скільки до сусіднього села, тобі відповідають, але то які поета, то навіть немає, тут не є кілометра одного. А далі ти йдеш, йдеш кілометр, йдеш другий, йдеш третій. І ні на кого не ображаєшся, просто насолоджуєшся краєвидами. Я починаю розуміти, що ми з такими краєвидами до того села дійдемо не скоро, тому що хочеться знимкувати просто, ну, на кожному кроці. Отже, я не помилилася, і вибір іти по верховині, зверху горами, але, а не внизу долиною, був абсолютно правильним. І він безпрограшний. Ви тільки подивіться, що нас оточує. Ой-є! Здається, я вже бачу верхівки будинків. І стопудово, що це Стричава. Це щось фантастичне, скажу я вам. Тут таке, наче в якомусь ботанічному саду. Це можна так собі гуляти поміж квітами. І я не розумію, вони нічиї, вони просто отак от вздовж дороги, вздовж стежки, дивіться.
Я не знаю, хто висаджував ці квіти, але в будь-якому випадку величезна подяка за цю красу.
Марк! А ну йдемо. І майстрував, і бригадірів, і робочим був. Армія. Потім о, з армії обратно мебельний, потім сівка. Я роблю вдома ручки. Є такий станок.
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 Маєте свою майстерню, так?
Я того не можу ходити, бо там моя нога курса, а нелегко мені дуже, бо нелегко. Бо я тут на клубу впала, а тут бика то.
Ага.
А я вже за той роки в больниці не була, тут раз на очі, а та Богу дякую, за той роки в больниці не була.
Ну, то я вам бажаю здоров'ячка, ви молодчинка, ні урочку, ні урочку, молодець.
Я вам дякую. Я ж віддалася у Добру.
У Забродь?
Ай, да.
Так.
Ну, а я, а жінка невіста мерла.
Так.
Да я прийшла на пом.
Угу. Так що ви тепер собі двоєчко і живете.
Ай.
Ясно.
Ну, а він зостав сам, то я прийшла помогти, бо я йому мати.
Підтрим...
Да.
Підтримати прийшли. А ж чого невістка померла?
А, та, то.
В неї рак був чи що? Яка хвороба?
Но а, невіста, а, була туберкульозна, а, на легка.
Рак, да? Так. Туберкульоз. Ага, ясно. Вже забув.
Отчим помер.
Ага.
Е, та був десь, бо там п'ять є.
А як були оставі?
Правильно, ви тепер, тепер собі вдвоєчко та й, та й парада.
Да.
Все ж ліпше, як самому, правда? Так.
Ну, сам не знав, що робити.
Це коптілка? А що ви там коптите?
Сало.
Сало?
Сало.
О, це дуже потрібна штука в селі.
Діжка на капусту.
Квасите капусту самі?
Да.
У вас так Галя та грає гучно. Я дуже давно не чула Галю. Вона постійно у вас так?
Да.
Та ви що? А у вас є інтернет?
А інтернету не мав.
А звідки ви дізнаєтеся новини?
Да, то радіо, телевізор.
Оце Галю слухаєте, так?
Да.
А телевізор які канали ловить? Це ж ми зараз знаходимося на кордоні, правильно, фактично?
Ну і словацький.
Тут і словацький, і польський кордон. То які програми?
Да.
Ну, я чую, що по Галі у вас словацьке постійно йде радіо, а ловить Україна, так?
Ну, або Україна. Да.
Ось для кого зберігаються ці грушки і яблука.
Тут працюю київлянина.
У киянина тут живуть кияни, так? Да?
Да.
Ви кажете, я в них працюю, значить, що ви робите?
Ну. Це територія.
А, доглядаєте територію, так?
Да.
А як давно кияни тут проживають?
Ну, то вже року, може, ще чотирнадцять.
Тобто вони давно приїхали до війни ще, так?
Да.
А чим займаються?
Художники.
Нам сказали, отут живе художник, який приїхав з Києва. Але мене, чесно кажучи, більше цікавлять місцеві люди. Ті, корені яких сягають давніх і прадавніх поколінь. Надя, нетипове ім'я, ви, напевно, звідкись приїхали. Чи ви тут народилися? Ви тут народилися?
Ні, я тут, да.
І тут називають Надя, так?
Ну.
У вас така груша?
Надія.
Надія, груша у вас гарна.
Ляди груші, йдете і ось і ворвете їсти.
А можна? Це ваші груші?
От, ну.
О, ну спробувати можна, так. Я бачу просто, що вона дуже жовта і дуже спіла. Здорово. Ну, якщо ви дозволяєте або самі.
Ляди, то ним пару я пойте, та сі вирвете.
А як цей сорт називається?
А я знав як.
Ну, то а хто садив ці груші?
Може, ще мій прадід.
Ага, то у вас усі покоління утить, та? Так що, може, точно, грушка така вже старенька, що може і прадід, хто його знає.
Ну.
А там...
Ну, нате ще бийте.
Та дякую, добра душа.
Йой, та що там дічте?
А там що, яблука виджу, да? То ся посплітали.
Ну, я б...
Боже, золота людина.
А то й то не файно, то наша вам.
То не добре. Та не рвіть много, ми так лиш трошечки попробуємо ваші грушки. Та й файний парадний сад маєте.
Ну, то й...
Та так що,
А яблука то такі рані, але вони не є такі. Ну як, ти чи леквар можеш варити? Я варила колись леквар.
ну що би ви вибрали? Яблучко чи груша? Яблучко чи груша? Це гостинчики, які нам подарували у цьому дуже привітному селі. А що таке робите традиційне?
Чи...
Знаєте, бо люди по селах там і капусту квасять, і то, то все там пасолю, і все, і та закладають. А, а ви?
Бо то і я закладую.
Все робите.
Ну, капусту квашу, салати з капусти роблю, помідори, огурки мав, анде.
Ну,
Жика, то все таке все робить.
газдиня?
Ну, а як же?
<laughs> Молодець.
На селі не прожиєте, вже би сте швидко купували. А за ту ту пенсію, за три тисячки, то, то що, робо, то, то життя таке, чи що? Е.
Але і з голоду не умрете, бо в селі усьо, усяде щось виросте.
У селі є все, то, ще, то може жити, то в городі біда. А в селі то так.
Люди роботящі, так що з голоду не помруть, у кого дві руки у порядку.
Ні, ні.
А файно, ви щасливі тут жити?
Я щаслива, я би на городі не жила.
Не жили ви?
Мій брат у Мукачеві жиє, а ки там пойду, то мені тут. Не я.
Ну, а що, а, а що вам не так? От ви приїжджаєте, ви ж ходите в гості, напевно.
Та ходжу.
Ну, приїжджаєте, що не так у Вароші?
Ну, як вам повісти? Там веце звуку, машина. Я там ночувала, я є одну годину не спала, бо там транспорт ходить в одну сторону, в другу сторону. Я там не могла. Мен, а тут уночі тихо є. Тишина.
І встаєте, як півні починають співати.
Обов'язково нас тут.
О, я знаю, цей стан такий блаженний. Це краще набагато, ніж від шуму двигунів просинатись.
Ну. Мій брат, мій син у Франції із донькою.
Ваш син у Франції?
Ну.
А ви туйки у, на, на верхотурі такий, у малесень, малесенькому селі, де сто людей не є.
Ну, ну, пішов на заробітки, то, ну, та там жиє, ну, та сім'ю там має, троє дітей.
А в нього жона француженка?
Ні, наша.
Наша? А як давно там жиє?
Вже тринадцять років.
Та не кликав вас до себе?
Кличе, я би там і не пішла.
І усі тепер кажуть, у нам треба у Євросоюз, у Євросоюз, а, а ви не йдете, а маєте сина у Євросоюзі.
Ніч там,
<laughs> Та що там?
мені тут ліпше жити в селі. Я...
А що, каже, що нич там доброго не є?
Ну як, ну такі роблять, ну та це робота є, можна заробити, та й живуть. А ту, ту як, ту файно було жити, лим просто робота не є. Бо наші тут жебрачі депутати гроші обокрали нас, ту швидко зробили, не путя, не нічого. А так, Киби путь була, і, і ту би, і, і населення би було. Больниці не є, больницю у Березному закрили. Няй іде родити за вісімдесят кілометрів.
То далеко, дуже далеко.
Де тут є роддом? Не больниці, не случай чого, тут нічого не є. Та що тут, до чого нас тут довели? Колись що парада Березному лічили. Діт, середню, ту була тут, о, неповна середня школа, дев'ятий клас. Уже закрили школу. Ну що, ну, ну до чого, ну на що тут ді-, дітям се родити і на що тут жити? Для чого? Наші, а тут депутати чортово тут роблять. Вже так голосуємо за них, що то воно є добре, а воно б є зіло. Ну то чого, так маєш гроші, ти жий собі спокійно, ну не, не крадь, тільки же бити їх не треба. Ну чого?
Ух ти! Чекай. Ого, так це ж тяжко, я би в житті таке не потягнула. Та ви що? Ні, ви мені таке не давайте, я не годна, я городська дівка.
Чого?
<laughs> Я не маю стільки сили. Здорово. Я вам кажу, то вже рідко таке зустрінеш, лише у Мексиці я бачила таке. Ні. Хазяйство ваше. Парадно маєте, а пото покривало хто вишивав?
Уйор такий.
Ковьор такий, а хто його вишивав?
Ай, ай, то я вшивала.
То ви вишивали?
Ну,
Боже, яка ви молодець. І оті салфетки, то все ви вишивали самі.
ну, ну, ай, ай, ну.
Золоті руки маєте. Тут щось відразу ми побачили таке гарне. От серед гір знайшли цивілізацію. І я не знаю, це кафешка, напевно, якась обсаджена квітами. Неймовірно просто гарно. Ось такий краєвид. І ми зараз, звісно, підемо знайомитися з людьми.
Добрий день.
Добрий день.
А як вас звати?
Любов.
То мусите нам трошки про село розповісти.
За нас вже забили, ніхто не хоче вже тут йти в село, ніч наладжувати, ніч.
Ну, та чого забули? Просто ви на такій верхатурі, ще йди тут, тут до вас доберися. Може, тому, я не знаю. Крім цього магазинчика, якась є ще інфраструктура в селі?
Ще зверху там є сільська рада, школа, ну там вже нам початкова ланка зостала.
Тобто є якийсь умовний такий, як центр села, так?
Да, ніч, ніяких тут в нас вже умов не є.
Що було, чого не стало?
Була школа, була, закрили, ну, прошлого року. Сільська рада ще є, медпункт є, бібліотека є, клуб є.
Ну, бібліотека, бачите, у вас тут сто чоловік, а бібліотека є, так це вже похвально.
Ото ж, ну,
Значить, люди освічені. А куди діти ходять в школу?
Великий Березний.
У Березний.
Ну.
І за ними автобус приїжджає?
Приїжджає, але вже не буде доїжджати, бо кажуть, що дорога погана, та й не буде ходити. Та й не, не знаємо, як буде, але до середини, мабуть.
Це вже з першого вересня не буде, так? Цікаво. А далі що?
Не знаємо, що там.
А тепер люди звикли ділитися на різні там вірування і так далі. А вони, яка церква у вас, хто перевагає? Католики, православні?
Е, православна. У нас тут всі православні.
Православні у вас віри, так? Зрозуміло. Це от такі краєвиди, а ви кажете, нич нема. Добре, йдемо шукати ваш центр. До побачення. Якесь абсолютно фантастичне село, абсолютно заховане горами від цілого світу. І рідко де зустрічається, щоб відчувала людина таку ауру, таке піднесення, такий просто спалах емоцій від краси цієї. І не хочеться вірити, що зовсім мало часу, і це село просто зникне з мапи землі. Вулички тут дуже затишні, вони вузькі і дуже-дуже, ви самі бачите, обсаджені деревами, причому деревами не молодими, а такими вже старшими, тому хоч на вулиці і велика спека, але от ми йдемо селом і зовсім не жарко. Я розумію розумом своїм, що невелике майбутнє у цього села, але от якось всім серцем, враховуючи те, які тут люди і роботящі, і привітні, я бажаю цьому селу процвітання.
Тут є ще одна кав'ярня, наскільки я розумію. Ти Стричавський? А куди в школу ходиш?
Березний.
Березний. Автобус вас возить? Файно.
Не стали. О!
Скільки соток у вас тут? Чи люди не засаджують свої сотки? Я чула, що люди мають паї, а, а, а не хочуть.
А, то все пішло, заросло лісом уже.
Заростає лісом, та?
То, е, то на що нам?
Просто фізично не можете.
Що б ми з тим робити?
Ну, то щось я знаю, продають люди, щось роблять, ні.
У тих горах. То вже не може. Колись були коні, а тепер що?
Ну,
Мотоблок перевернеться. Трактору вже таких нема.
немає чим.
Так, нема.
А коней вже не держать, да, не орють коням.
Одна пара є в селі.
Одна пара на все село. Ага, ясно. Так що і кінь тепер на вагу золота, виходить.
Так.
А ви на пенсії вже, так? А ви де працювали раніше?
В сільській раді
В сільській раді. А що ви там робили?
секретарем.
Секретарем. То вже давно немає сільських рад, тепер громади.
Я не працюю.
З десятого року не працюєте. От ви маєте добре знати про життя села. Мені цікаво, от, яке було село раніше, а яке тепер. От як і ваша порівняльна характеристика.
Змінилося дуже багато. У селі колись працювали люди всі на заводі «Рестет», такий був, на меблевому комбінаті.
Це доїжджали.
Автобус їхав у село, возив людей на роботу. А зараз що?
Ви як людина, яка працювала у керівництві, можна сказати, села, от які би ви бачили шляхи розвитку цього села?
Дуже все занепало, то все заростає. Рахуйте, худобу не держать, то вже поле йде в ліс, як кажуть. Тут не буде нічого. Хіба дерева і, і ліс, і все.
Але це унікальне місце, його можна розвивати як туристичний край. Тут сходяться три кордони, це є національний парк.
Так, так.
В такому ракурсі ніколи не розглядали розвиток села.
<laughs> Розглядалося, але то вже все. Молодь розійшлася, та й хто буде.
І я від щирого серця бажаю цьому селу просто бути. У наступному відео я розповім про мініатюрне, але дуже й дуже розвинуте село, де ви можете зайнятися чимось незвичним та оригінальним.
Проводжу фітнес, я фітнес проводжу в Перечині, займаюся відпочинком на круїзних лайнерах.
Ого!
Якщо вам буде цікаво, звертайтеся.
Нічого собі! <laughs> Ого, нічого собі!
У нас у селі, в кожному селі є така літня кухня. Ну, я сьогодні робила такий салат з бурака.
Так, хочемо чути рецепт. От я знаю, що вас дуже кортить задати мені запитання, чи хотіла би я жити в цьому селі?
А відповідь на нього ви отримаєте незабаром. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть відгуки. Все це допомагає розвитку каналу і мотивує автора. До зустрічі!